Стиль та дизайн ліжка — це щось на зразок модного шоу. Люди, вибираючи ліжка, хочуть, щоб воно було зіркою їхнього інтер'єру. Вони можуть мріяти про сучасний мінімалістичний дизайн, щоб ліжко виглядало так, ніби воно прилетіло прямісінько з майбутнього. А може, їм хочеться відчувати себе гламурним у класичному стилі, де ліжко буде наче троном для справжніх королев та королів. Або, можливо, вони віддають перевагу ретро-стилю, щоб ліжко нагадувало їм про моду минулих епох і створювало атмосферу вінтажної романтики. Незалежно від обраного стилю, ліжко має бути головною зіркою шоу у вашому інтер'єрі. Воно повинно відповідати вашим мріям і перевагам, щоби щоранку, прокидаючись з усмішкою на обличчі, думали: "Ой, яке стильне ліжко у мене". Так що дерзайте, вибирайте стиль, який надихатиме, приносить радість кожен день. І головне, не забудьте показати своєму ліжку, хто у вашому тандемі справжня зірка.